Проблема утилізації сміття є для нашого міста вкрай важливою, адже перша площа нового сміттєзвалища була заповнена неприпустимо швидко. Тому міська влада, зазначив Андрій Залівський, активно вивчає закордонний досвід переробки сміття та продажу вторсировини. До заповнення ж нової площі комунальники поки не приступають.
Станом на сьогодні карта є готова. Але ми не починаємо ще її освоювати, тому що якщо йти за тим самим методом, яким зараз робимо, то карта нуль кома дев'ять гектара землі за три роки майже заповнена. Та лінія, яка є станом на сьогодні, вона не справляється з тими потужностями, які є. І констатуємо, що не все сміття, яке могло би бути відсортоване, відсортовується, і воно везеться, складається на полігон. Якщо б його ми краще відсортовували, то ми могли б це давати на переробку, підприємство заробляло б більше коштів. Тому стоїть дилема, чи ми далі так працюємо і за деякий час переходимо на цю свіжу карту, в яку вкладено знову мільйони, і потім знову будуємо ще одну за мільйони, чи ми шукаємо спосіб, як зробити так, щоб хоча б там тридцять, сорок чи більше відсотків сміття забирати, давати на вторинну сировину переробку, з того робити компост і його трамбувати, щоб експлуатацію сміттєзвалища зробити на років двадцять-тридцять. Тому що воно є в межах Червонограда. І якщо ми будемо так розкидатися землями, ну, якої в нас немає, ну, то ми не зможемо зробити всюди е, тут сміттєзвалище, тут сміттєзвалище, тут сміттєзвалище. Якщо ми вже визначили в тому місці, значить нам треба працювати з інвестором на переробному заводі, щоб там ще побудувати переробний завод і в ту вторсировину переробити, чи складувати, чи великий склад поставити, складувати, щоб приїжджали е, великі машини, забирали, продавати і з тої сировини, з, з, з отриманих коштів, скажімо, е, ту інфраструктуру, яка там є, покращувати.